Всім привіт, мої любі! Ви знову на каналі Криптосвіт, і сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему – про психологію в трейдингу. Тому що останнім часом дуже часто стикаюся на просторах нашого інтернету з цією темою, і дійсно воно так і є, що психологія в трейдингу – це саме головне, що може бути. Ти можеш вміти заробляти, ти можеш розбиратись в технічному аналізі, можеш закласти велику суму і гарно нею оперувати. Але ти можеш і не втримати цих грошей, тому що втрати в трейдингу завжди присутні. І якщо ми не вміємо стримувати своїх емоцій, ми втрачаємо. А якщо ми втрачаємо, ми вже не заробляємо. Якщо ми більше втрачаємо, ніж заробляємо, все. Для чого ми тут є? Мало розумітися. Ну, давайте зараз ми це розберемо. Пігнали. А перед тим, як ми це зробимо, я хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайки, тому що кожна вподобайка піднімає актив, ви самі це знаєте. І чим більше в мене буде глядачів на каналі, тим швидше канал стане популярним, тим більше ми зможемо освітлювати гарних тем. Ви будете питатися, що освітлювати, я вам буду говорити. І я думаю, що наша криптоспільнота – це є безкоштовний проект, це я, можна сказати, на ентузіазмі його роблю, тому що мені самій це подобається і мені допомагає це в трейдингу. Тому, якщо вам не важко, ставте вподобаєчку і ми поїхали. Отже, що таке трейдинг? Це аналіз ринку. Трейдер вже має багаж певних знань, він приходить на ринок, <laughs> маючи певну суму грошей, і аналізує ринок. Він приймає рішення купляти актив, може почекати, наскільки довго і що робити з активом далі. Якщо не приймати правильних рішень, якщо емоції заважають трейдеру приймати правильні рішення, будуть великі втрати. Це розуміє кожен трейдер. Всі проходили через втрати. Я не вірю, що є така людина, яка прийшла в трейдинг і нічого не втрачала. Люди втрачають по-різному. Дехто втрачає відразу великі суми, заводить великі депозити, бо розуміє, що тут можна багато заробити, заводить декілька тисяч доларів, хто скільки може, хто скільки має. Спочатку ніби виходить все гарно, купили дешевше, продали дорожче, на спотовому ринку, на ф'ючерси ще я взагалі не раджу нікому з новачків лізти. А потім починається: о, ціна пішла не в нашу сторону. Вроді мій паттерн не спрацював. Чому не спрацьовує паттерн? Дивимося якихось трейдерів, купляємо якісь навчання. І що далі? Далі в нас відбувається наступне. Наші рішення неправильні, тому що в нас ще немає досвіду. У нас немає чисто механічної навику торгувати. Ми не можемо гарно розрахувати точку входу, гарно розрахувати цей стоп, щоб в нас все вийшло, щоб в нас було все чітко. Відповідно, ми не можемо цього робити. Пробуємо різні індикатори, пробуємо різні стратегії, і воно не дуже нам все підходить. Тому що ви розумієте, що кожен трейдер, який розробляє свою стратегію, він вже її розробляє з досвіду. Він деякі пробує, деякі відкидає по дорозі. І те, що йому найбільше під його характер, бо тому що, повірте, психологія якраз в тому і заключається, що кожна людина є індивідуальна. І якщо в нас такі, от є помірні люди, є такі меланхоліки, холерики, ви ж розумієте, сангвініки. І під цей характер якраз ми собі виробляємо ту стратегію торгівлі. То не факт, що вона підійде конкретно мені. Я пробую різні методи. Не завжди воно підходить. Які нас чекають помилки? Можемо неправильно поставити стоп, можемо занадто малу суму поставити або занадто велику в угоду війти. Можемо підібрати неправильне плече, якщо ми торгуємо на ф'ючерсах. Але ж ми розуміємо, що є напрямок ринку, який в першу чергу треба враховувати. Якщо ми торгуємо на зростаючому ринку, відповідно, всі наші угоди на нього розраховані. Якщо ми просто зайшли і натягуємо якісь паттерни, не враховуючи, куди рухається ринок, ми ж розуміємо, що <laughs> більшість наших кроків буде або просто ми вгадали, або це буде невірно. І ми, як завжди, будемо в мінусі. Добре, розбираємо наступну ситуацію. Ми прийшли на канал, телеграм-канал, де йдуть сигнали. Ми бачимо, от один сигнал, другий, третій, ніби є прибутки в людей, особливо показують гарні відсотки. Ну, особисто я по своєму досвіду говорю, я не знаю, як у вас, скільки я сигналів заходила з людьми, пробувала от у початках як торгувати, <laughs> я ні разу не вгадала. Ну, ні разу я не взяла того тейка. Я не знаю чому. Люди показують якісь прибутки, а мені не вийшло. Чи я неправильно заходила невчасно, чи я просто запізно сигнал був. Я не знаю чому, от чесно скажу. Чи я не вмію дочекатися вже того тейка, там 3 дня люди чекають. Просто фізично мені ні разу не вийшло взяти тейк. Але є канали, можливо, гарні сигнали дають, я не спорю. Ну, знову ж таки, я собі так прикинула вже потім. Якщо я буду користуватись чужими сигналами, як я навчусь торгувати? Ну, як я навчусь бачити ринок? Як навчусь я той теханаліз застосовувати? Ніяк. Ще одне. Люди дивляться новини, читають багато телеграм-каналів, або там Твіттер, або ще якісь там сайти з новинами. Дуже довіряють, от все, біткоін піде до гори, от все піде донизу, бо зараз там Солана щось там скаманула, ще щось, різні новини. Все, заходять в ту валюту, бігом набирають шорти, та вона вже летить. Але скільки вона вже відсотків втратила? Вже хтось на ній заробив. Це є інсайдерська інформація. Кити самі роблять ці новини, вони самі їх запускають нам переважності, щоби ми вже заходили, коли вже вони набрали ці шорти чи лонги. Вже процес іде. Тобто вони на самих низах закупилися або на самих хаях. А ми вже в процесі вливаємося в їхній потік і нас вони бриють під ту новину. Ви то самі знаєте.
Але я просто собі уявляю, яке розчарування, особливо в новачків, які того не розуміють і починають залітати в ту новину. Не можна. Треба все дуже фільтрувати. Та, якщо це довгосрочна тенденція, наприклад, що там якісь погані новини йдуть по економіці, що там дуже біржі, ну там американські законодавці дуже взувають зараз, то да, це я розумію, що це на якийсь довший час буде тенденція ринку не дуже втішна. Але, до речі, і під такі речі так само роблять хвилі. Тут ніби люди в шорти залізли, а вони гоп, якийсь сквіз роблять і вилітають всі по дорозі, особливо такі мілкі рибки, як ми з вами. Отже, ще одне про психологію. Бувають дні такі тяжкі, ну і навіть просто в торгівлі буває таке, що, ну от як я вже казала, є сквіз, є різні ситуації, коли нас вибиває з ринку, ми втрачаємо гроші. І після того ми думаємо, о, треба відбити. <laughs> Треба срочно нам зараз заробити, щоб хоча б вийти в ноль до того часу, як ми були, щоб депозит у нас був такий. І ми починаємо заходити. От вже ми тоді керуємося емоціями. Ми починаємо заходити в угоду, не проаналізувавши ринок. Вже все, ми вже свій шанс упустили. Зараз нам треба просто відпочити. Моя порада – все, закривати комп'ютер, виключатися. І скільки вам треба часу, ви собі повинні приділити по своєму психотипу, скільки вам треба часу, щоб відновитись повністю психологічно і стати на той рівень, на якому ви були, коли ви заходили в угоду. Повністю відновитись, забути, відкинути це розчарування. Може, треба пережити, може, його треба десь фізично, ну, десь піти пробігтися або щось зробити з тим, ну, щоб відволіктися і просто відійти. Бо тому що, звичайно, що розчарування і от ліквідації, і втрати, вони є розчаруваннями. А нам того не треба. Трейдинг, він передбачає розчарування. Ми повинні це розуміти. Якщо ми будемо втрачати, хоча б, наприклад, якщо 1 до 3, от як ми стоп-лосс ставимо, так само по нашому депозиту, якщо ми, наприклад, 1% з 3, ну, одну частинку з 3 втрачаємо, а дві з них заробляємо, це ми вже в плюсі. І поки ми так не навчимося робити, тоді ми, ну, ви розумієте, що це з досвідом приходить. І рівень вищий в трейдингу, він приходить тоді, коли ми довше торгуємо. А якщо ми будемо розраховувати на те, що нам от вже ми перший рік і ми вже зараз всі гроші заробимо, так не буває. Тому емоції свої треба завжди тримати при собі. Що хотіла ще сказати, що ми повинні відноситись до трейдингу не як до хобі, а як до роботи. Нам треба оприділити кількість робочих годин і приблизний час для торгівлі. Хтось є в нас сова, хтось жайворонок, хтось рано встає, хтось вночі торгує. До речі, вночі дуже класно торгувати, тому що ринок, якщо в флеті знаходиться цілий день, там вечором були якісь збурення, то вночі година третя, останні, вже я не знаю скільки, декілька місяців, я помітила, майже кожен день вночі десь година третя, так що можна поторгувати. <laughs> Оприділити собі приблизну суму нашого депозиту, яку ми готові задіяти конкретно в торгівлі. Якщо ми на ф'ючерсах торгуємо, то це не має бути весь депозит, там, щоб ми боялися, що ми останніми грошима торгуємо і все. Це має бути робота. Отже, дивіться, якщо ми хочемо починати торгувати без емоцій, спокійно, нам необхідно в першу чергу проаналізувати, куди рухається наш ринок. Ми повинні мати свої вже оприділені індикатори, якими ми користуємося для аналізу. Щоби знайти, які вам найбільше підходять, ви маєте перепробувати декілька. Не обов'язково відразу якийсь один чіпляти і вибирати собі найкращі, які ви бачите, які ви на них дивитеся і бачите. Отже, ми спочатку аналізуємо діда біткоін. Дивлюся на одноденний графік, тому що так собі я нагадую, куди рухається ринок. І от я оприділила, ага, тренд є зростаючий. Як оприділяти тренд? Верхні піки мають бути завжди кожен наступний вище від попереднього. І нижні лої так само. Якщо в нас тут знаходиться лой, значить слідуюче дно лой має бути вище. І все. Якщо йде перелом, якщо, от, наприклад, зараз, наприклад, біткоін вже піде нижче, значить в нас іде зміна тренду. Це ордер блок називається. І люди вже хочуть міняти тренд. Далі, що ми робимо? Відкриваємо годинний графік. Так я роблю. Я собі дивлюся, куди найближчий час може рухатись інструмент. Інструмент в нас наразі йде вниз. Це є шорти, це є спадаючий графік. Я малюю собі канал. Дуже гарно інструмент може ходити в каналі. Як натягую я лінії? По самі піки. Я бачила, люди по-різному натягують трейдери лінії, можуть натягувати на тіло свічі, але більшість трейдерів, я бачила, натягує все ж таки по піки. Так найкраще видно тенденцію, тому що навіть коли був пік свічі, люди якісь операції проводили, купували, продавали. Тому не враховувати цього не можна. Значить, натягнула я канал, дивлюся, ага, от такий в нас получився канал, тут два доторкання, тут одне. Можна навіть, якщо би отак натягнути, то можна побачити два доторкання і один закол. Ну, краще все ж таки до піка свічі. І бачимо, рухається в каналі, значить, в нас шорта переважності буде. Якщо купляти, може бути гарний відскок вверх, але зловити його дуже важко. І по дорозі, коли ми такий відскок ловимо, нас дуже часто викидає. Бо тому що якщо серйозний такий високий відскок, то будуть великі об'єми, і він відбудеться дуже швидко. Ми навіть не встигнемо пікнути, а нас вже викине, <laughs> і ми тоді будемо сидіти розчаровані. Тому краще ловити все-таки шорти. Якщо буде відскок, ми перечікуємо і ловимо вже його на спаді. Розумієте, зміна тренду не відбувалася ще. Ще поки що в нас, так як я казала, от лої переважають одне одного, хаї так само.
Тому, поки не відбулося оцього перехаю, зміни тренду, ми чекаємо на шорти і ловимо шорти. Далі, що ми робимо, якщо ми хочемо зайти в угоду, ми повинні собі намалювати лінію тренду і бажано чекати, коли буде закол. От зараз я собі намалювала лінію тренду ще швидше, просто вам хочу продемонструвати, щоб відбулося більше, ніж 3 доторкання до неї, 4 буде супер, 5 взагалі шикарно. Тут відбулося в нас 4 доторкання. Дивіться, зараз я намалюю, щоб ви бачили. 1, 2, 3, 4. І п'ятий вже пішов закол. Тут я ще не брала би шорт, тому що я буду розуміти, що буде ще назад відскок. Вже відскок відбувся. А чи це він, ми будемо бачити по об'ємах. Об'єми треба враховувати в першу чергу в трейдингу, тому що по об'ємах ми бачимо настрої ринку. Наскільки покупець сильний, наскільки продавець хоче свого добитися. Тому ми дивимося на об'єми і чекаємо. Я би вже зараз, от чесно кажучи, відкривала би тут шорт. От з цієї секунди. Тому що ціна вже два рази фактично по лінії тренду пройшлася. І третій раз вона вже її пробила, і вже навіть свічка не хоче підніматися, а суто опускається. От наша годинна свічка нас дуже гарно просить вниз. Запрошує відкривати шорт. Куди відкривати шорт? Це вже питання інше, в залежності, як ви торгуєте. Є торгівля в довготривалий період часу, на там, 2-3 дня розраховує трейдер собі. Ну, приблизно. Може його тейки швидше спрацювати, якщо сильні такі настрої ринку. Якщо ми скальпимо і торгуємо в межах дня, наші угоди відбуваються, то нам треба відкривати 15-хвилинний таймфрейм, з нього починати аналіз після годинного. О, дивіться, дуже шикарно пішла. Бачите, я дуже гарно розрахувала. Якщо б ми зараз взяли шорт, ага, лінія тренду наша, перший раз закол був десь отут і тут. Переважності сюди воно дойти має 100%. От звідки починалося заколи. Ну, хай не з першого заколу, ну з другого заколу точно. Сюди би я чекала руху, це якщо я скальплю, то я би чекала цей рух сюди точно. І дивіться, і я би взяла, ну що то, ну 1%, ні, то замало. Ну, звичайно, що замало, і ми то розуміємо. Ну, то таке на біткоїні приклад не дуже. <laughs> Але шорт буде, і шорт буде хороший, тому що якщо ми брали годинний графік і розуміли, що тренд, що інструмент рухається в нашому каналі, тому краще взяти і сидіти і чекати.
Це нам окупиться, тому що ми трейдимо і дивимося. Можливо, навіть дійде до того лоя, можливо, навіть його переб'є. Все можливо. І це вже буде набагато більше. А тут в нас гарний рівень, і ми до нього йдемо, я вже то говорила раніше, до 21 400. І якщо от зараз його брати, ну все-таки 4% руху ціни. А якщо брати плече, порахуйте, скільки вам то вийде. 20 плече. На біткоїні беруть, я бачу, соте плече так легесенько. Комісія висока, але ми, якщо впевнені в угоді, можемо собі дозволити. Ну, але якщо новичок, то ні, то вам я не раджу. Ну, 20, 30 плече на біткоїні можна брати. А на дешевих валютах то взагалі ні. Ну, на таких, які коштують долар, 2, 3, 5, які мають такі рухи, то беріть маленьке плече, 2, 3, 5%, якщо ви новичок. Добре, поїхали далі. Значить, в мене є улюблений мій інструмент, на якому я торгую, в переважності це Matic USDT, торгова пара. І тому хочу вам на ньому показати, які дії психологічні мають бути. От дивіться, я передбачала шорти. І десь отут вже я їх почала набирати, коли вже я бачу, що спускається ціна. І що ви думаєте? Ціна отут такий нам показала гарний закол і пішла догори. Звичайно, що якщо я тут не поставила стоп-лосс, а плече в мене 20, деколи навіть 30, то мене гарно бриє. Тут був такий в мене гарний підйом, і якраз мене тут мало ліквіднути, якщо я брала 30 плече. Ну, я поставила стоп, я розуміла, що може бути всяке, це є ринок. І об'єми дуже повищені були. Цю ліквідність я прогнозувала, що можуть забирати, але я сама, от у попередньому огляді ринку, подивіться, я говорила, що можуть і не забирати, а можуть навпаки всіх обдурити і піти різко вниз. Біткоін так і зробив, а Матік, дивіться, бачите, не забирав. Ну, подивимося, що з ним ще далі буде, але я впевнена, що він піде вниз. А Матік, він поки почав дурити і почав вверх підніматися. Якщо би ми не зробили аналізу і не розуміли, що таке може бути, звичайно, ми б в першу чергу розчарувалися. Тому що, ну як, ми відкриваємо позицію, а вона йде зовсім в іншу сторону. Ну що то таке? Один раз, другий раз, <laughs> третій раз. Ну що то за трейдинг такий? І тому психологія має бути наступна. Ми відкидаємо всі емоції і чекаємо, ставимо стопи, не шкодуємо про втрати. Ми чекаємо свого золотого тейку. Тому що на 5 поганих тейків один може бути такий золотий, що він перекриває всіх тих 5 і ще ви зверху маєте. А потім вас вже крила несуть далі, <laughs> і ви... Але теж, якщо теж дуже сильно ви радієте, так само зробіть паузу. Тому що емоції в трейдингу – це Нікуди. Без них треба торгувати. Треба торгувати тверезим розумом. Як то кажуть, поговірка наша, не йшов, не радуйся, загубив, не плач, так само і в трейдингу. Не можна ні радіти, ні розчаровувати. Отож, такі справи. Підписуємося, ставимо дзвіночок. В наступних відео ми поговоримо про не менш важливі теми. Що хотіла ще сказати, що якщо ви торгуєте в Україні, не виїхали за кордон, а маєте таке щастя торгувати в Україні зараз, то я хочу вас всіх підтримати, що ми скоро переможемо і все в нас буде добре. І як би нам важко не було, ми є спільнота. Давайте допомагати одне одному. Давайте безкоштовно, безкорисно. Я розумію, що всі хочемо заробити. Підписуємося по рефералках. Якщо ви новий користувач і маєте декілька своїх улюблених трейдерів, вибирайте найкращого, підпишіться по їхній рефералці на біржу. Так ви його підтримаєте, він буде мати з вас відсоток якийсь з того, що ви торгуєте, ви будете мати відсоток знижки. Підпишіться на канал мій, інших трейдерів, підтримайте спільноту українську, тому що ми ж знаєте, що ми всі говорили раніше на російській мові, зараз переходимо на українську, хтось ламано, хтось комусь тяжко, але ми всі стараємося, тому що ми всі одна спільнота, ми дружні. Тому наша психологія має бути така, що ми є українська криптоспільнота. Ми підтримуємо одне одного, ні в коєму разі не вставляємо палки в колеса, а навпаки, робимо допомогу. І я рахую, що ми ще всім покажемо, всьому світу. Тому особливо ті, що ближче до лінії фронту, тримайтеся. Скоро в нас все буде добре, а у вас буде ще, ще краще. А ви зараз підпишіться до мене на канал, я лишу вам реферальні ссылки на Bybit і на Binance. Я торгую і на Bybit, і на Binance. І підтримайте мене, підписуйтеся, я вас дуже люблю. Буду для вас старатися висвітлювати найкращі теми, якісь такі, які зараз найбільш актуальні. Огляд ринку обов'язково. Ви бачите, всі мої прогнози збуваються, Богу дякувати, я дуже рада, <laughs> що так воно є. І мені легше торгувати, і вам зі мною. Отже, до нових зустрічей. Па-па!